Урок «Я пізнаю світ». Урок шостий, сторінки двадцять друга — двадцять четверта. Читаємо разом тему уроку. Україна в науковому просторі. Україна – наша батьківщина. І, виявляється, вона багата на таланти. Сьогодні ми познайомимося з вами з винахідниками. Але для початку поміркуємо, чим люблять займатися учні у вільний час. Хтось любить читати книжки, хтось малювати, хтось на велосипеді кататися, а хтось із учнів любить ліпити із пластиліну. Я пропоную вам переглянути історію саме винайдення пластиліну.
Історія винайдення пластиліну. Пластилін – спеціальний матеріал для ліплення, до складу якого входить очищена та подрібнена до порошку глина, віск, рослинні або тваринні жири та інші речовини, що перешкоджають висиханню.
І так на малюнку ви бачите у тарілці це глина, це віск, який дають нам бджоли. Ну, ось це сало мається на увазі жир. Якщо разом їх змішати, то ми отримаємо пластилін, що буде мати таку пластичність.
Єдиної думки про те, кого саме можна вважати винахідником пластиліну, немає. У Німеччині ним уважають Франца Колба, тисяча вісімсот вісімдесятий рік, у Великобританії Вільяма Харбута, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Але головне, з часом ми отримали матеріал, який став популярним не тільки серед дітей. Його використовують художники, скульптори й архітектори, і навіть військові, інженери й винахідники. Останнім часом пластилін став дуже популярним серед мультиплікаторів. Ліплення з різнобарвного й податливого пластиліну розвиває у дітей координацію пальців, сприяє розширенню світогляду, розвитку фантазії й винахідливості. І хто знає, можливо, саме завдяки пластиліну із вас виростуть великі художники, скульптори або винахідники.
А кого ж називають винахідником? Той, хто вміє щось придумати. А що таке винахід?
Давайте прочитаємо разом із диктором пошепки повідомлення від нашого центаврика. Завдання друге.
Винахід – це новий прилад, механізм, предмет побутової техніки чи інша корисна річ. Винахідники – люди, які створюють винаходи. Щоб стати винахідником, винахідницею, треба вміти спостерігати за природою, ставити запитання за результатами спостережень, шукати відповіді на них у книгах та інших джерелах інформації, вигадувати нове. Знайоммося! Ігор Сікорський, авіаконструктор, винахідник гелікоптера. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році науковець уперше підняв свою машину в повітря. Загалом його компанія створила більше тридцяти моделей літаків і гелікоптерів, якими користуються й досі. На гелікоптерах Сікорського літають навіть президенти.
Ось така цікава інформація була від нашого центаврика. І так, повторимо ще раз, що таке винахід? Це якась корисна річ, яку придумала людина. Новий прилад, механізм, предмет побутової техніки. А що треба робити, щоб стати винахідником? Так, треба уважно спостерігати за природою, шукати відповіді у книгах і придумувати щось нове. Ось так Ігор Сікорський придумав саме гелікоптер. В якому році він підняв вперше свою машину? Знайдіть у тексті. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році його гелікоптер вперше піднявся в повітря. А скільки різних гелікоптерів створила його компанія? тридцять моделей літаків. Ними користуються навіть і досі. Давайте і ми поспостерігаємо за гелікоптерами, які є в нас в завданні четвертому. Подивіться на ці гелікоптери. Що ви бачите? Так, що на першому і третьому гелікоптери, які ми можемо побачити в реальному житті. А на другому малюнку у нас казковий гелікоптер. Його не існує в реальному житті. Його придумала людина, намалювала на папері.
І оживила в мультфільмі. Да, хтось підказує, що у мультфільмах гелікоптери навіть вміють розмовляти. Так ось, ось цей казковий персонаж, який ми зафарбуємо синім кольором, і скажемо, що цей казковий персонаж є вигадкою людей, а героїв казок і міфів не можна побачити в навколишньому світі. Вони не є матеріальними. Вони є, вони існують в уяві людини. Попрацюємо ще раз з інформацією у рамочці. Казкові персонажі, фантастичні істоти є вигадкою людей. Героїв казок не можна побачити в навколишньому світі. Вони не є матеріальними. А зараз танцювальна хвилинка з піснею «Казочка».
Починаємо диво казку, нашу казку про кота. Буде гідною розв'язка, переможе доброта. Казка ходить білим світом, зазирає в кожен дім. Полюбляють її діти і матусі молоді. Казка над світом безмежним пливе, кіт у чоботях у казці живе. Зустрічайте королівну і смішного юнака. Хоч принцесі він не рівний, доля в парубка така. Казка над світом безмежним пливе, кіт у чоботях у казці живе.
І так, казка «Кіт у чоботях». Хто у ній є, не є матеріальним? Кіт у чоботях, правильно. Кіт у нас є, а от кіт у чоботях, який вміє співати, розмовляти, це казковий персонаж, якого придумала саме людина. Далі, будь ласка, візьміть олівчик синього кольору і розфарбуйте серед чотирьох малюнків кружечки біля тих, які не є матеріальними. Тобто ми їх не можемо побачити в реальному світі. Перевіряємо. Так, це Аладдін на своєму коврі чи, е, килимку і русалонька. Добре. Розгадайте загадку. А над полем, де кульбабки, гуркотить велика бабка. Возить груз, людей рятує, нею сам пілот керує. Запишіть розгадку. Перегорнемо сторінку і виконаємо зоряні перегони. На території України двадцять чотири області. Буква З. Найбільший і найпотужніший літак для транспортування вантажів було збудовано в Україні, звичайно. Буква К. Україна славиться або пишається найродючішою землею. Буква К. Природа у вузькому розумінні – це те, що не створено руками людини. Буква А. До неживої природи належить нежива природа. Так, це повітря і вода. Буква А. З поданих слів складіть слово. Слово казка. А ми підводимо підсумок уроку. На цьому уроці ми говорили з вами про Україну та її винахідників, познайомилися з відомим авіаконструктором і винахідником гелікоптера Ігор Сікорський.